27 жовтня – День української мови та писемності. Традиційно цей день відзначають написанням всеукраїнського радіодиктанту національної єдності. Луганський національний університет імені Тараса Шевченка завжди підтримує цю традицію. 27 жовтня 2025 року у Полтаві пасмурна та дощова погода. Але це не завадило студентам Луганського національного університету долучитися до написання радіодиктанту.
Це ж такий захід, який не можна пропустити, не дивлячись ні на обставини, ні на погоду, <laughs> ні на що. Так що ми з радістю всі тут.
Як для мене, важливість цих радіодиктантів те, що ми повинні, ми тим самим об'єднуємося разом, типу, і тренуємося разом і навчаємося розуміти одне до одного, бо все-таки українська мова все-таки наша основна державна мова.
Назва цьогорічного диктанту «Треба жити». Авторка – українська письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова.
Перше речення з абзацу. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Пишемо.
У прямому ефірі текст зачитала народна артистка України Наталія Сумська.
Пітерко чи матеріальне крихке. Життя тікає крізь пальці. Нишпорити вечорами в міжяр'ї ботсаду. З задоволенням прочитаю ще раз. Треба цілуватися, коли випадає нагода, і казати те, що на думці. Перевіримо увесь текст.
Отже, дописано останнє речення.
Ви любити свій дім, навіть.
Диктант завершено. А взагалом сам текст?
Якийсь набір слів.
Текст відчувається, як наче чийсь щоденник, якщо чесно. Але трошки, ну, на мою думку, трошки його швидко читали.
А як думаєте, саме ви написали текст правильно чи були якісь помилки?
Звісно, неправильно. Я взагалі дуже люблю авторську пунктуацію, тому я точно знаю, що в якихось місцях я написав неправильно, але мені так подобається більше.
Перевірити правильність написання диктанту можна вже 29 жовтня, коли на сайті Суспільного опублікують текст.